Відкрито кримінальну справу проти агентів Кремля Ірини Кременовської та Олексія Святогора. Вони здійснювали цілеспрямовану дискредитацію осіб та організацій за вказівкою психічно хворого президента Руської асоціації дослідження релігій та сект РАЦИРС Дворкіна. Варто сказати, що саме Дворкін у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році демонізував поняття секта та культ. Під приводом захисту громадян від небезпечних сект він впливає на законодавчу владу, тим самим усуваючи небажаних осіб та організацій, таких як Свідки Ієгови, Церква Саєнтологія, Мормони та П'ятидесятники. Але цього йому було мало, його адепти таким чином демонізували цілу країну. І зараз руські з промитими мізками нас нещадно знищують. Та за іронією долі сама організація РАЦИРС за своєю ж методичкою Дворкіна є тоталітарною сектою. Кременовська від імені Центру економіко-правових досліджень сфабрикувала докази проти волонтерів «АллатРа», чим ввела в оману правоохоронні органи. І зараз Ірині Кременовській висунуто обвинувачення за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Але її діяльність тягне на сто одинадцяту статтю «Державна зрада». І треба віддати належне нашим правоохоронним органам, що вони в такий надважкий час викрили російських адептів. Тому підписуйся і слідкуй за новинами.